До Дня Києва мер столиці вручив державні нагороди України та відзнаки медалі Київського міського голови. Честь, слава, держава найдостойнішим українцям. Хто вони, герої нашого часу? Дивіться у наступному сюжеті.
Цьогоріч напередодні Дня столиці в колонній залі мерії чи не найбільша увага киянам-захисникам вітчизни, які проливають кров на сході України, відстоюючи її незалежність і територіальну цілісність. До Дня Києва герої новітньої України отримали державні нагороди. До них передусім і звернувся зі словами вдячності Віталій Кличко.
Я дуже вдячний кожному з вас. Я бачу хлопців з нагородами, які мають дійсно людські якості і є прикладом для інших, прикладом патріотизму, прикладом відповідальності за свою державу, за своє місто, за все, що сьогодні відбувається. Відбувається в нашій країні. Я хочу подякувати кожному з вас. Щиро подякувати за те, що ви є. Без вас Україна вже не існувала.
Віталій Кличко також подякував волонтерам, які, ризикуючи власним здоров'ям і життям, допомагають нашим бійцям у зоні АТО, та вручив їм відзнаки медалі Київського міського голови «Честь, слава, держава».
Хлопці в військовій формі і впевнений.
Серед нагороджених і Дмитро Іванов, який воював в АТО, отримав поранення, а потім став волонтером.
Ми не, не повинні забувати, що волонтер, який, ну, по-перше, завжди-завжди своїм коштом збирається, їде в цю дорогу, перетинає ці кордони, блокпости, а потім наражається безпосередньо на небезпеку. Він збирає останні вези, а ще й має ризик для свого життя.
Міський голова також вручив відзнаки про присвоєння почесного звання матерям-героїням. Інна Бабич – одна з них. Народила і виховала семеро дітей, але, каже, ця висока державна нагорода і символічна відзнака кожної української матері.
Для мене це дуже символічно, адже і наші бійці мали мамів, які виховали їх героями, що вони могли піддержати країну. Так? Це ж теж праця їхніх матерів – виростити гарних синів.
Видатні кияни отримали сьогодні державні звання заслужених артистів, лікарів, науковців, освітян. Звання заслуженої артистки України отримала і співачка Асія Ахат.
В этом зале было много бойцов АТО. Э, Это было еще вдвойне волнительно, потому что, ну, что наши награды сейчас в это время в нашей стране э, по сравнению с э, людьми, которые сегодня получали ордена, медали за мужество, за героизм. Э, Ну, это не передать словами, это так волнительно.
Іванна Біличенко, Наталія Біловол, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».